Як стало відомо, на своєму останньому засіданні Рада національної безпеки і оборони, так само, як це зробили інші країни Європейського Союзу, Сполучені Штати Америки, Канади, розширило санкції в зв'язку з будівництвом Керченського мосту і остаточним закриттям реальної можливості експлуатації Керченської протоки, яка тепер відбувається виключно під контролем російських збройних сил. Всі країни, які підтримують Україну, досить швидко відреагували санкційним списком, і цей санкційний список складає не лише десятки компаній, які приймали участь у будівництві Керченського мосту, але і стосовно осіб, які так чи інакше причетні до проєктування, розробки відповідної документації, постачання відповідних товарів, послуг в зв'язку з цією провокацією Російської Федерації. На жаль, з запізненням, але все-таки Р Н Б О теж відреагувала пакетом санкцій на цей список. І отут сталася дивина. Наряду з введенням ряду санкцій стосовно фізичних осіб і юридичних осіб Російської Федерації, які приймали участь у будівництві Керченського мосту, з'явився інший список, який не був наданий розголошенню, але цей список, на мій погляд, є ще цікавішим. Це список тих підприємств і фізичних осіб, які були виведені з-під санкцій в зв'язку з цим же рішенням Ради національної безпеки і оборони. В цьому списку фігурує дуже чітка лінія на прикриття Радою національної безпеки і оборони і особисто президентом країни оборудок на сотні мільйонів доларів стосовно експорту металобрухту з України. Дивним чином із санкційного списку було виведено одне з найбільших підприємств, яка займалася, але потім рік назад фактично припинила свою діяльність по скупці металобрухту на території України. Це підприємство знаходиться на території ніким не визнаної Придністров'я. Це підприємство, як стало відомо, належить особі, стосовно якої введені персональні санкції вже не перший рік. Це мільярдер Усманов, Це фактично особистий олігарх президента Путіна. Саме він до останнього володів цим підприємством і скуповував весь металобрухт, фактично знищуючи металургійний комплекс України. Але більше того, ми чудово знаємо, що саме вивозилось під виглядом металобрухту. Це саме ті заводи, які були покладені російськими олігархами, поставлені на коліна, такі як Запорізький алюмінієвий комбінат і багато інших, саме обладнання з цих заводів вивозилось під виглядом металобрухту. Рік назад були введені жорсткі санкції, щоб це зупинити. На жаль, зараз Рада національної безпеки і оборони зняла цей пакет обмежень стосовно правої руки Путіна, мільярдера Усманова, і його підприємства, яке знаходиться на території ніким не визнаного Придністров'я, але страшніше ще інше. Всі ці операції по напівлегальному або незаконному вивезенню і скупці металобрухту, а загальний ринок металобрухту сягає майже одного мільярда доларів, вдумайтесь в ці цифри, здійснювались через так звані фірми-прокладки, які зареєстровані на території Російської Федерації і які здійснювали ці операції через окуповану частину Донбаса, так звані Ел Ен Ер і Де Ен Ер. Так от, дивним чином, другий санкційний список, який був знятий рішенням Ради національної безпеки і оборони, стосувався саме майже десятка цих фірм-прокладок, власниками яких є російські громадяни, які зареєстровані або на території ніким не визнаного Ел Ен Ер, Де Ен Ер, частини окупованої Російською Федерацією, або на території Російської Федерації. В такий спосіб рішенням Ради національної безпеки і оборони узаконені оборудки з ринком обігу майже мільярд доларів, де тепер наші підприємства, які мали можливість останній рік після введення відповідних санкцій фактично постачати металобрухт для українських підприємств, а не вивозити це за демпінговими цінами за межі України. Ми вважаємо, що це відбулося не просто так. Розуміючи розслідування, яке провели журналісти і ряд каналів стосовно бізнесових оборудок президента України, мільярдера Порошенка і мільярдера, фактично власника Молдови, пана Плахотнюка, ці всі оборудки проходили в тому числі і на території ніким не визнаного Придністров'я. Ми вважаємо, що це повинно бути предметом розслідування НАБУ, і тих органів, які здатні провести розслідування стосовно таких оборудок. Це рішення Ер Ен Бе О повинно бути негайно оприлюднено і повинна надана бути офіційна інформація, чому і на якій підставі були підготовлені рішення щодо лобіювання інтересів російського олігарха Усманова, десятків компаній прокладок з Російської Федерації, які ведуть незаконну діяльність на окупованій частині Донбасу, які фактично ведуть економічний підрив стосовно українських підприємств металургійного комплексу, вивозячи з України в такий спосіб, тепер вже узаконений, на жаль, металобрухт з України.